Компліменти німецькою мовою. Deine Stimme ist großartig. Твій голос чудовий. Ich mag deine neue Frisur. Мені подобається твоя нова зачіска. Du hast wunderschöne Augen. У тебе прекрасні очі. Ich liebe deinen Stil. Мені подобається твій стиль. Dein Humor ist einmalig. У тебе неповторне почуття гумору. Du bist sehr intelligent. Ти дуже розумний. Ich fühle mich wohl bei dir. Мені добре поруч із тобою. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на телеграм-канал. Ich fühle mich wohl bei dir. Мені добре поруч із тобою. Ich fühle mich wohl bei dir. Мені добре поруч із тобою. Ich fühle mich wohl bei dir. Мені добре поруч із тобою.